Давайте разом з вами розпакуємо новинку, яка, можливо, змінить ваше уявлення про миття підлоги. Це пилосос для прибирання підлоги за один прохід MOVA X чотири Pro. Пилосос, який дуже спростить прибирання підлоги завдяки гарячій воді під час миття. Це інструкція користувача, пляшка миючого засобу на п'ятсот мілілітрів, йоржик для догляду, додатковий фільтр повітря, додатковий валик для миття підлоги, базова станція пилососа для підзарядки та автоматичного миття, ручка для утримування та для керування функціями пилососу. А ось і сам пилосос і ще один валик для миття підлоги. Для початку користування приєднуємо ручку. У ємності для брудної води встановлено ще один фільтр повітря. Пилосос під час прибирання не тільки нахиляється з боку в бік і назад вперед, а ще й може розкладатися на сто вісімдесят градусів для прибирання під меблями. Залишається тільки зарядити пилосос, додати чистої води з миючим засобом, і пилосос буде готовий зробити вашу підлогу сяючою. Сподобався акумуляторний пилосос для гарячого миття підлоги? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.